Урочистості з нагоди випуску курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ 12 квітня відбулись у Кам'янці-Подільському. Визначний день, адже досить багато працівників поліції разом із військовими несуть службу у регіонах, наближених до зони активних боїв. Мужньо і самовіддано ідуть у штурм та стоять в обороні.
Сьогодні ми отримали наші перші офіцерські погони, наші дипломи про закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ. Всі ми поїдемо нести службу. Дехто з нас поїде нести службу на деокуповані території, на території, близькі з лінії розмежування фронту. Ми разом та спільно з військовими будемо наближати нашу перемогу. Віримо в Україну. Слава Україні!
Трьом випускникам-відмінникам навчання дипломи та високі відзнаки вручив особисто ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко.
Премія імені міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, диплом за підписом міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка і кожному із трьох номінантів 50 тисяч гривень. Це теж мотивація для навчання, для служби, для подальших звершень кожного з тут присутніх.
Усім випускникам Валерій Сокуренко побажав гідно нести службу і, попри важкі завдання, залишатись живими.
207 осіб буде служити в Харківській області. 82 буде служити на Донеччині. 98 – Сумська область. Вона теж стала прифронтовою, обстріли страшні, нелегка там ситуація. Полтавщина. Ну і, відповідно, всі решта регіони України. От, звичайно, там, де йдуть бойові дії, там важче. Їм буде нелегко. Але я впевнений, що вони готові до цієї служби. Вони будуть гідні тих наших випускників. 53 особи сьогодні загинули за час війни широкомасштабної, за ці два з лишнім роки зі зброєю в руках при виконанні службових обов'язків. І я впевнений, що ці не схиблять. От вони молоді хлопці, дівчата. Я відчуваю, що в них є стержень, вони не будуть тріпотіти на вітрі, так от. В них є цінності. Я впевнений, що хтось повернеться до нас і стане ще магістром, хтось стане ад'юнктом. Все обов'язково буде. Буде в них і кар'єра, буде у них все. А головне, щоб вони залишились живі в страшній війні, щоб ми перемогли і щоб відсвяткували нашу перемогу от Оцією от компанію, яка сьогодні випускалася, щоб всі стояли в строю.
Хвилююча мить, клятва, прощання з університетським прапором і прощальний урочистий марш.
Погони на плечах, сміливість, відвага, честь. Я. Офіцер! Безпека народу. Найвищий закон! Наша сила. Єднання! Наш обов'язок служити та захищати.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти мамо, зціли наші рани, бо ми люди титани. Я одне прощу, попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаємо рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Слава Україні! Героям слава!
Достойне кадрове поповнення для органів досудового розслідування Національної поліції.
Знання, закон, честь – девіз Харківського національного університету внутрішніх справ. Він є дороговказом для випускників поліцейського вишу, які забезпечуватимуть публічну безпеку і порядок, відстоюватимуть інтереси держави, її цілісність і суверенітет.